1 серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби через ракетний удар по багатоповерхівці, який стався 31 липня. Люди з самого ранку несуть квіти до зруйнованого будинку. Рятувальна операція наразі вже завершена, проте рятувальники разом з комунальниками продовжують розбирати завали та сміття. Нагадаю, що загалом в результаті ракетного удару загинули шестеро криворіжців, серед яких 10-річна дівчинка, 80 людей отримали травми, серед них чимало дітей.
Це наше горе, розумієте? Діти гибнуть, люди гибнуть. За що? За те, що той ідіот Путін є. І його не можемо ніяк зупинити. Весь світ дивиться на це все. Як це можна?
Ми ще переїхали сюди в 81-му році. Ми там проживали. У нас тільки стекла там повилітали, то не страшно, то таке. Школа рідна, школа, сюди ходили. Вона ходила, старша донька. Діти другі ходили. У мене тут однокласники жили. Не знаю, зараз шукаємо друг друга.
Вже більше доби навколо будинку тривають роботи з ліквідації наслідків ракетного удару. Комунальники прибирають сміття та уламки будівлі, які розліталися на сотні метрів від епіцентру трагедії. Рятувальники вже поступово запускають власників помешкань до зруйнованого під'їзду, але поки ще не всі встигли побачити, що сталося з їхніми квартирами. Дмитро – один з тих, хто опинився під завалами, рятуючи власну дитину від лиха.
Может быть, был какой-то взрыв перед этим, потом вибрация. Я подскочил, побежал в другую комнату, где ребенок находился. Ну и успел только встать между ребенком и окном, и все. Ну да, рубленная рана надбровной дуги. Ну и так осколки по спине, по ногам, по рукам.
В якому стані ваша квартира?
Пока еще не был. Ну, видимо, не очень.
Нашій знімальній групі вдалося опинитися всередині понівеченого будинку. Зруйновані стіни, стелі та сходи. Цілі квартири перетворилися на купу будівельного сміття. Ми знаходимося на восьмому поверсі багатоповерхівки, в яку 31 липня влучила ворожа ракета. Підійматися вище небезпечно, але й тут знаходитись доволі сумнівна розвага. Ось тут, за цими дверима у квартирі, взагалі не лишилося нічого. Майже одразу за входом вже починається порожнеча, яка продовжується аж до другого поверху. Люди лишилися буквально без нічого. Квартира перетворена на якийсь суцільний мотлох з їхніх особистих речей, які вигоріли, і ще й до них додалося будівельне сміття. Покажіть, будь ласка.
Біля будинку і досі чергують волонтери, а також працює штаб з надання допомоги населенню, постраждалому від ракетного удару. Станом на цю мить по допомогу через пошкоджене житло звернулися близько чотирьох сотень криворіжців.
Вчора до нас звернулося 311 осіб, які потребували допомоги, 5 осіб, які потребували прихистку, ми розмістили в будівлі на ночівлю. На сьогодні вже звернулося 87 осіб.
Загалом в результаті ракетного удару по Кривому Рогу загинуло шестеро людей, серед них 10-річна дівчинка. Ще 80 криворіжців отримали поранення. 19 пацієнтів перебувають у лікарні з травмами середнього ступеню тяжкості. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Спеціально для «На часі. Кривий Ріг».